Усім доброго дня! Сьогодні маємо 9 серпня 2023 року. Я пропоную вам разом зі мною провести огляд посівів силосної кукурузи на нашому силосному воркшопі. Нагадаю локацію: це Вінницька область, Ямпільський район, село Писарівка, ТОВ Писарівське. Тут раннє ФАО 260. Подивимось на початок. Початок досить таки немалий. Кукуруза вже сформована. І можемо отут вже і притиснути неможливо, тому що вона вже дозрівати починає. Тут вже молочно-воскова стиглість. 260 ФАО — це є ранній силос, тому ми будемо його вже збирати. Порахуємо листя. 1, 2, 3, 4, 5, 6,